Запалюю свічку, щоб світ пам'ятав: голодом ворог народ наш карав.
Мільйони загиблих і стогін віків, тяжка ця історія з наших часів.
Хай світло свічі огорне всю ніч, воно, як сльоза, тече із облич.
Хліб відібрали, лишили життя, пустими стали села і поля.
Хай кожен згадає той чорний рік, коли замовкав і дитячий сміх.
Це біль, що залишився в серці донині. Пам'ятаймо про втрати великої родині.
Передаю цю свічку, хай світло іде, що пам'ять вогонь крізь роки проведе.
Від серця до серця, від рук до руки, свічка єднає усіх на віки.
Це полум'я пам'яті тихая мить. Воно говорить: народ наш живе і буде жить.
Голодомор – це рана століть. Ми пам'ятаємо, і хай світ говорить.
Світло її – це наша мета, щоб правда звучала завжди свята.
Цей вогник ніколи не згасне вночі, бо пам'ять живе у нашій душі.
Запалюю цю свічку за тих, хто боронив нашу землю.
Запалюю цю свічку за тих, хто покинув нас зарано.
Ця свічка за нашу землю, що полита сльозами.
Ця свічка за дітей, що не побачили завтра.
За матерів, що втратили синів.
Ця свічка за мир, який ми будемо берегти. Ми пам'ятаємо, ми ніколи не забудемо.